Колеги, добрий день. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Панкул Інна Вікторівна, заступниця директора департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо говорити про бізнес, про інновації, про підтримку бізнесу у нас в нашому регіоні. Будь ласка, спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань від наших журналістів.
Доброго дня, рада всіх вітати на цьому брифінгу. Сьогодні ми розкриємо з вами трошки детальніше питання щодо роботи департаменту в частині підтримки бізнесу Миколаївської області, налагодження комунікації з бізнесом та зможу відповісти на ті питання, які у вас виникнуть протягом нашої зустрічі. В Миколаївській обласної, Миколаївській області реалізовується програма підтримки підприємців Миколаївської області, яка діє з двадцять першого по двадцять п'ятий рік включно. В цьому році буде розроблятися новий проект програми і будуть вживатися заходи щодо її прийняття на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. В рамках цієї програми є достатня кількість заходів, які реалізовуються з метою підтримки бізнесу Миколаївської області. Але я зупинюсь на такому основному, це саме фінансова підтримка підприємців Миколаївської області за обласною програмою підтримки підприємців. Є такий захід, як фінансова підтримка суб'єктів малого та середнього підприємництва. На виконання програми підтримки підприємства та цього заходу Миколаївською обласною державною адміністрацією був розроблений порядок щодо використання коштів, які спрямовуються на підтримку підприємців Миколаївської області. Цей порядок передбачає чотири види фінансової підтримки для нашого бізнесу. Такі види – це як часткова компенсація відсотків за кредитами, які отримують підприємці для свого розвитку, часткова компенсація вартості придбаних основних засобів, часткова компенсація кредитних коштів, отриманих на відновлення основних засобів, які були зруйновані в результаті збройної агресії Російської Федерації. І четвертий захід – це часткова компенсація витрат на повернення бізнесу із місць релокації до Миколаївської області. За цими чотирма напрямками в нас може бути фінансова підтримка одного суб'єкта підприємства не більше, ніж двісті тисяч гривень на бюджетний рік. Кожен підприємець, який звертається до, ем, з метою отримання фінансової підтримки, може отримати фінансову підтримку лише по одному напрямку в бюджетному році. Тобто не може один суб'єкт підприємництва звернутися за всіма напрямками і взагалом отримати вісімсот тисяч. Він обирає, кожен підприємець обирає для себе один напрямок і звертається за фінансовою підтримку. Підтримкою. Трошки зупинюсь на тому, як відбувається сам механізм підтримки підприємців. Це відбувається на конкурсній основі. Суб'єкти підприємництва формують певний пакет документів, який передбачений порядком, формують цей пакет документів, надають його на розгляд. За результатами розгляду цих пакетів документів формується список підприємців, які беруть участь у конкурсному відборі. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році відбулося у нас два, два конкурси. Було взагалом виділено у дві тисячі двадцять четвертому році на реалізацію цієї програми п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. За результатами двох конкурсів у нас надійшло понад вісімдесят заявок. По результатам відбору по пакетам документів, наданих суб'єктами підприємництва, було обрано близько тридцяти учасників конкурсів, і за результатами проведення цих конкурсів обрано двадцять сім переможців, яким надана підтримка фінансова на загальну суму чотири цілих сім десятих мільйона гривень. В дві тисячі двадцять п'ятому році також планується фінансування цього заходу програми. Орієнтовно буде такий обсяг фінансування, планується такий обсяг фінансування, як п'ять-сім мільйонів. Також буде це реалізовано по такому ж механізму, як і це відбувалося у дві тисячі двадцять четвертому році. Це щодо саме фінансової підтримки з обласного бюджету. Також підприємці <clears throat> регіону беруть активну участь в програмах держави, які реалізовуються урядом на території всієї України. Це такі програми, як «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», це такі програми, як <clears throat> гранти на переробні підприємства, також компенсація двадцяти п'яти відсотків вартості сільськогосподарської техніки, гранти на власну справу і гранти для ветеранів та членів їх сімей. <clears throat> Якщо аналізувати деякі з цих програм, наприклад, п'ять сім дев'ять, то в дві тисячі двадцять четвертому році було укладено сімсот дванадцять договорів на суму майже три мільярди гривень. По програмі компенсація двадцяти п'яти відсотків вартості <clears throat> сільськогосподарської техніки було подано нашими суб'єктами господарювання двісті шістдесят три заявки і надано компенсації на майже п'ятдесят шість мільйонів. Ну, я не буду зупинятися на всіх інших, я сказала по ключових. Загалом є інформація, ну, в усіх ресурсах, якщо цікавить більш доступні і детальні цифри по цим програмам. Також хотіла би зауважити на функції <clears throat> налагодження комунікації з бізнесом. Президентом України Володимиром Зеленським у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме в жовтні, було запроваджено про платформу «Діалог влади та бізнесу». На цій платформі «Діалог влади та бізнесу» Регіональна влада зустрічається з представниками бізнесу щотижня. Відбувається комунікація таким чином з бізнесом. Щотижня на офіційній сторінці Facebook Миколаївської обласної військової державної військової адміністрації публікується анонс щодо того, яка тема буде розглядатися на наступному, наприклад, тижні. В цьому анонсі визначено тему і є посилання на Google форму, в якій можуть зареєструватися будь-які представники бізнесу – великого, маленького, середнього. В цій Google формі підприємець може залишити своє питання, яке його цікавить саме по розкриттю цієї теми, яка буде розглядатися, наприклад, на наступному тижні. Також підприємці можуть залишати додаткові питання, які не стосуються теми. Працівники департаменту детально аналізують залишені питання підприємцями і формують наступні зустрічі таким чином, щоб підприємцям було цікаво в них взяти участь, було, була можливість у підприємців отримати ту інформацію і вирішити ті проблемні питання, які їх цікавлять. Тому я закликаю підприємців брати участь в цих діалогах і залишати свої питання, які потребують вирішення, або залишати напрямки тих тем, які цікаві для того, щоб отримати додаткову інформацію, щоб ще краще реалізовувати свій бізнес і отримувати дохід відповідний. У двадцять четвертому році у нас відбулося тринадцять таких зустрічей, це з жовтня по грудень, і в них взяло участь понад тисячу двісті учасників. Ці зустрічі відбувались як в онлайн-форматі, так і в офлайн-форматі. Також у двадцять п'ятому році продовжуються ці зустрічі. Вже відбулося в нас чотирнадцять зустрічей, в них взяло участь понад п'ятсот учасників. І розглядались різні теми, наприклад, як державні грантові програми, послуги Укрзалізниці для бізнесу, жінки і бізнес, зміна податкового законодавства та послуги Державної податкової служби та багато інших тем. Також хотіла би зазначити, що загалом за час дії платформи цієї проведено двадцять сім зустрічей, в яких взяло участь понад тисячу шістсот підприємців та також понад двісті п'ятдесят представників влади. Тому що ми запрошуємо на ці зустрічі не тільки представників Миколаївської обласної військової адміністрації, а якщо бізнес цікавить податки, ми запрошуємо представників податкової, і вони проводять таку зустріч. Була дуже цікава зустріч шостого березня, наприклад, вона була офлайн, там відповідали на всі проблемні питання, які турбували бізнес, які вони задавали.
Тобто, якщо е, є якісь питання по іншим напрямкам, Миколаївська обласна військова адміністрація комунікує з іншими органами виконавчої влади, з іншими органами територіальної влади від центральних органів виконавчої влади, і ми формуємо зустрічі для того, щоб бізнес отримав відповіді на свої питання. Також хотіла б зауважити на тому, що вчора, сімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого, Офісом президента України спільно з Міністерством цифрової трансформації України, Міністерством економіки, Державною податковою службою було презентовано представникам бізнесу і влади аналітичну платформу «Пульс». Ця платформа – це систем, <clears throat> створена для системної комунікації, цифрової комунікації бізнесу та влади. Зараз вона знаходиться в тестовому режимі, ця платформа, але вже представники бізнесу можуть заходити, залишати там відгуки про ті послуги, які вони вже отримують. На, наразі, мені здається, там двадцять два органи, за яким можна залишити відгук щодо роботи цих органів і щодо якості тих послуг, які <clears throat> бізнес отримує від цих державних органів. Далі буде збільшуватися кількість цих органів і розширюватися можливості цієї платформи. То, тому теж закликаю бізнес, будь ласка, заходьте на цю платформу, залишайте свої проблемні питання, залишайте відгуки для того, щоб ми якісніше ще для вас працювали. І ще ви, бізнес там може залишати і потенційні проблеми, які можуть вирішити не тільки на регіональному рівні влада, а і на центральному рівні. Наприклад, якщо потребують змін до законодавства, це теж можна залишити, буде аналізуватися вся ця інформація і вживатися відповідні заходи на тих рівнях, яких можливо вирішити проблемне питання бізнесу. Це щодо комунікації з бізнесом. І ще хотіла би сказати, що зараз Миколаївською обласною військовою адміністрацією проводиться процедура формування персонального складу Регіональної ради підприємців Миколаївської області. У двадцять четвертому році змінилося законодавство. На виконання цього законодавства Миколаївська обласна державна адміністрація створила ініціативну групу, яка зараз, яка складається з представників органів виконавчої влади та представників громадського суспільства, а саме бізнес-асоціації, громадських об'єднань роботодавців. І ця ініціативна група <clears throat> зараз проводить за, за залученням Департаменту економіки і Миколаївської обласної військової адміністрації проводить процедуру щодо обрання нового складу регіональної ради підприємців. З оголошенням і чітким переліком документів і вимогами до кандидатів до складу регіональної ради можна ознайомитись на сайті Миколаївської обласної військової адміністрації в розділах «Новини», «Оголошення» і в розділі «Регуляторна політика та підприємництво». Я би хотіла закликати громадські організації, об'єднання бізнесу, інші <clears throat> об'єднання роботодавців, наприклад, щоб вони подавали своїх кандидатур до складу цієї регіональної ради, тому що це є важливий орган, який має певний вплив на формування політики регіональної і державної, на відносини між бізнесом та владою. До повноважень регіональної ради підприємництва належать такі важливі функції, як формування пропозицій до змін законодавства, пропозиції щодо прийняття нового необхідного законодавства, яке має дуже важливе значення для того, щоб бізнес розвивався і мав можливості рухатися далі. Також Рада регіональної Регіональної ради підприємців розглядає програми, проекти програм, які приймаються для розвитку бізнесу. І це їх участь має дуже велике значення, тому що ніхто краще, ніж бізнес, не знає, які саме заходи треба реалізувати в цих програмах для того, щоб вони були не тільки написані на папері, а для того, щоб вони реалізовувались і дійсно давали позитивний ефект для розвитку бізнесу в нашому регіоні. Тому ознайомлюйтесь, будь ласка, з оголошенням, подавайте кандидатури. В цьому оголошенні є всі контакти, є контактна особа, можна зателефонувати, зазначена електронна адреса, куди можна направляти пакети документів. Саме засідання установчих зборів регіональної ради заплановано на двадцять друге нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. Також в цьому засіданні можуть брати участь представники громадськості, представники медіа. Також в оголошенні є посилання на Google форму, за якою можна зареєструватися для того, щоб взяти участь в цих установчих зборах регіональної ради. Ну, так, в общем, я все вам розкрила, ті питання, які планувала.
Колеги, є запитання, будь ласка, да, представляємо.
Дякую.
Так, Вікторія Тонковіт, Інших Т В. У мене одне уточнююче запитання, а друге буде вже інше. Оця допомога двісті тисяч конкурс, це поворотна чи безповоротна?
Ні, вона грантова, безповоротна.
Вона грантова, безповоротна.
Так, безповоротна.
Ага, і тоді е, друге запитання, чи є у вас цифри, статистика, скільки за три роки з Миколаївської області переїхало, релокувалось підприємств і скільки повернуло?
Ну, дивіться, такі цифри є, але я хотіла б для вас уточнити, що ем, релокувалось можна е, приміняти тільки до того, до тих підприємств, хто скористався урядовою програмою релокації.
Ага.
Тільки так. Е, ну, тому що помилково в нас вважається, що це якщо просто переїхало само собою підприємство, це теж релокувалось. Це некоректно. Е, це можна використовувати тільки для тих, хто скористався урядовою програмою релокації. Так, є така цифра, це двадцять підприємств, які офіційно скористалися урядовою програмою релокації і переїхали до інших регіонів.
Угу. Вони не повернулись на даний момент?
Ем, Три з цих підприємств відновили свою роботу на території області, але і залишили свої ем, нові виробничі потужності в тих регіонах, до яких вони переїхали.
Ну, в принципі, це правильно, <laughs> мабуть.
Ну, вони мали таку можливість і працюють і там, і там.
Ага. А якщо казати про кількість підприємств, які просто переїхали, і потім повернулись?
Які просто переїхали, так. Ні, дивіться, потім повернулась, на жаль, ніхто не веде такої статистики.
Не так?
Ні. Я можу вам сказати цифру, скільки підприємств з лютого двадцять другого року змінило свою реєстрацію до інших регіонів. Це дев'ятсот одинадцять підприємств. І скільки підприємств з інших регіонів зареєструвалось в Миколаївській області? Це сімсот шість підприємств.
Угу.
А от ті підприємства, які поїхали, приїхали, на жаль, ніхто на, на зараз не веде такої статистики.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, да, представте, будь ласка.
Будь ласка.
Даріна Мельничук, Миквісті. Питання, які на сьогодні найбільш інвестиційні проєкти реалізуються у Миколаївській області, якщо є дані, де саме та про які суми йдеться?
Інвестиційні проєкти ви маєте на увазі які? Які стосуються е, приватних інвестицій?
Ну, так.
Е, дивіться, зараз, на жаль, е, є обмеження певні по інформації, яку надають, надає бізнес, в тому числі щодо інвестицій, які вони вкладають, вплоть до обмеження адрес, на яких ці інвестиції відбуваються. Я вам можу сказати, що великі підприємства, які були пошкоджені під час е, збройної агресії Російської Федерації, вони відновлюються. Вони відновлюються або за власний кошт, або в тому числі і беруть участь у державних програмах, кредитних, наприклад, і також залучають кредитні кошти іноземні. Але назвати вам прям саме, які це підприємства, ну, зараз це з безпекових, ну, недоречно, я би сказала так. Але підприємства відновлюються. Не можу сказати, що будуються нові якісь великі заводи. На жаль, зараз Не будуються в нас такі великі заводи, які б нам хотілося, які, щоб вони були і надавали і робочі місця, і розвиток, і е, податки. Але в той же час в нас в двадцять четвертому році зареєструвалися, створилися і зареєструвалися два індустріальних парка, які будуть розвиватися в двадцять п'ятому році, будуть залучати учасників до роботи, і це теж певні інвестиції.
Мгм. Дякую. Ще питання. Ми бачимо, що зараз у системі DREAM публікують чимало проєктів, і які вони, і вони потребують уваги інвесторів. Наскільки інвестори зараз активні, готові вкладатися, чи є вже перші результати роботи цієї системи?
Дивіться, система DREAM – це публічні інвестиційні проекти, вони не приватні, вони публічні, саме мається на увазі, це ті інвестиційні проекти, які стосуються більше бюджетних витрат.
Мгм.
Тобто це не побудова переробного заводу, це більше відновлення шкіл, лікарень, от таких напрямків.
Мгм.
Відновлення водопроводу або будівництво нових котелень. Це ті проекти в DREAM, які потребують в тому числі залучення і інвестиційних коштів, але вони всі більше стосуються бюджетного напрямку. Зараз мені здається, що в DREAM розташо-, розміщено в Миколаївській області десь біля шестисот проєктів. І частина з них вже фінансується, частина фінансується за рахунок державного бюджету, також є співфінансування за рахунок місцевих бюджетів, і деякі фінансуються за рахунок коштів іноземних партнерів. Але враховуючи, що там дуже велика кількість, я вам не можу зупинитися на конкретних проєктах, це окрема тема для спілкування. Але чим гарна платформа DREAM, ви можете обрати будь-який проєкт, зайти в нього, навіть не реєструючись, і взяти звідти вичерпну інформацію, скільки вже було витрачено, скільки ще потребує, хто фінансує цей проєкт. Тобто ви можете будь-який проєкт проаналізувати і е, отримати звідти вичерпну інформацію по будь-якому проєкту Миколаївської області, та навіть всієї України. Тому, якщо вас цікавить конкретні якісь проекти, ви можете обрати його, зайти і подивитися, там буде вичерпна інформація з навіть з тим обсягом коштів, які вже внесені в той проект і вже профінансовані, і які ще потребуються, і з яких бюджетів це передбачено, але ще не внесені, наприклад. Або якщо вже проект Виконаний на сто відсотків, профінансований. Ви, відкривши цей проєкт, побачите, хто скільки коштів вніс і з яких напрямків. Також там, мені здається, більше, ну не більша частина, але значна частина все ж таки тих проєктів, які потребують коштів з будь-яких напрямків. І будь-хто може зайти і ознайомитися з цією інформацією, то, чи то іноземний інвестор, чи то м, якась внутрішня інвестиція буде. Ну, в Дрімі дуже гарно все це викладено, і там міститься вичерпна інформація по всіх проєктах.
Мгм, дякую, зрозуміло.
Будь ласка.
І ще одне уточнююче запитання щодо Ради підприємців. Чи обмежений кількісний склад?
Ні, законодавством не обмежений.
Тобто,
Ні, ні.
тобто скільки подасться, всі вони увійдуть?
Ні, ні. Е, дивіться, е, нас цікавить не стільки кількісний склад, а скільки якісний склад. Тому збирати регіональну раду із вісімдесяти людей, наприклад, яку буде нереально потім зібрати і комунікувати, і ефективно працювати, ну, на мою думку, це, ну, не досить ефективний буде орган. Е, Створена ініціативна група на публічних установчих зборах, на які також запрошуються медіа, буде обирати персональний склад. Тобто, якщо буде це дуже велика кількість кандидатур, будуть проведені попередні консультації і, відповідно, обрані відповідні кандидати, за які будуть вже голосуватися безпосередньо під час установчих зборів.
Дякую.
Будь ласка.
Ще у мене питання одне.
Так.
А, Миколаївщина, м, знаємо, що не встигла витратити усі кошти, що були виділені на, з держбюджету на ремонт укриттів минулого року. І, відповідно, вони повернулись у дер- держбюджет. Але на сьогодні є розуміння, область витратила ці кошти, чи вони повернулись в область?
Дивіться, реалізація проєктів щодо укриттів – це важливе питання. Я думаю, що обов'язково всі укриття будуть добудовані, але зараз наразі я не зможу вам дати вичерпну інформацію, чи в повному обсязі знову їх передбачили в бюджеті, чи тільки в яким, якомусь відсотку, які потребують тільки на добудову. Якщо вас цікавить детальна ця інформація, то вам потрібно сформувати своє питання, і адміністрація, це навіть буде не департамент, а інше профільне управління, надасть вам вичерпну інформацію за цим питанням.
Добре, я зрозуміла, дякую.
Так, будь ласка.
Дякуємо, колеги. Завершимо наш брифінг. Дякуємо. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякуємо.
Да, до побачення.